Ми, колектив К П «Ковельводоканал», і ми звертаємося до міського голови, депутатів та громади. Ми обурені тим, що один депутат задумав вирішити долю нашого підприємства. Але чим задумувались ви, що за цим стоїть? Чому він це робить і що буде з водоканалом далі? Ми вимагаємо припинити це свавілля та не допустити політичних ігор навколо критично важливого підприємства.
Чиста вода – це наша відповідальність. Ми не дозволимо її поставити під загрозу.
Шановні депутати, ви хоч раз виходили з нами в аварію в мороз, в дощ, вночі? Ні? То чому ви вирішуєте за нас, з ким нам працювати?
Ми хочемо, щоб депутати, яких ми обирали, ухвалювали виважені рішення, а не йшли на поводу особистих амбіцій одного депутата.
Коли аварія, ми там, а де ви, депутати? Приймайте правильні рішення.
Наше підприємство стабільне, умови колективного договору виконуються, тарифи обґрунтовані, податки сплачуються. Але дехто дуже хоче навести свої порядки. Питання для чого? І чому колектив ніхто не питає?
Без нас місто зупиниться. Ми потрібні людям, а не тим, хто хоче навести порядок незрозуміло для чого.
Нам не потрібно змін заради змін. Ми хочемо працювати так, як працювали, стабільно і спокійно.
Розповідати легко, а спробуйте хоч раз замінити електрообладнання на насосній станції або простояти кілька годин у багнюці на аварії. Ми працюємо, а не говоримо.
Труби ремонтуються, техніка працює, все стабільно. Це ж не просто так. Це результат злагодженої роботи колективу і керівника, який вміє і знає, як управляти підприємством.
Ми працюємо, щоб у кожного в домі була вода. І нам потрібен керівник, який знає підприємство, дбає про людей і вже довів свою ефективність.
Ми звертаємось до міської влади. Ухвалюйте правильне рішення, бо від нього залежить стабільність водопостачання в Ковелі.
Депутати, ви ухвалюєте рішення від імені громади. Ви не маєте нехтувати думкою людей і грати в політичні ігри.
Якщо прорив, люди дзвонять нам, і саме ми вирішуємо проблему, а не балакаємо. Не чіпайте підприємство.
Цікаво, хто буде керувати після нього? Той, хто навіть не знає, де знаходяться наші водозабори?
Всім, хто хоче вирішувати долю підприємства, варто самим почати платити за воду. Бо коли водоканал діє за законом, не всім це подобається.
Якість води під контролем, і нам не потрібен керівник, якому доведеться все пояснювати з нуля.
Ми труби варимо, а не політику робимо. Але якщо треба, скажемо: не чіпайте наше підприємство.
Я тут давно працюю і бачу, що керівник турбується про людей. Нам такий і потрібен.
Шановні, прийдіть, візьміть лопати, спустіться в яму на аварії, і тоді ми з вами поговоримо.
А ще краще, прийдіть в дощ, мороз, спеку і будьте присутні від початку до кінця ліквідації аварії. І ви точно зрозумієте складнощі нашої роботи.
Вода – це стратегічне питання. Чи усвідомлюєте ви відповідальність за свої рішення?
Ми працюємо, поки хтось будує свої плани на наш рахунок, але люди все бачать.
Водоканал працює, матеріали є, ми готові до викликів сьогодення. Чому ж комусь так хочеться змінити керівника?
Ми діємо за законом, ми хочемо стабільності, а не кулуарних рішень якогось одного депутата.
Спочатку укладіть договір і платіть за воду, а потім будете керувати.
Наше підприємство не іграшка. Керувати ним повинна людина, яка знає, як це робити.
Місто має отримувати воду без перебоїв, але зараз все це ставлять під загрозу.
Водопостачання – це не просто труби і вода. Це цілодобова робота насосів, очистка, контроль, ремонт мереж. І все це працює чітко, без перебоїв. Ми впевнені, що без досвідченого керівника стабільність водоканалу буде поставлена під загрозу.
Ми тримаємо водопостачання під контролем, забезпечуємо якісну роботу підприємства. Але зараз хтось хоче втрутитися і зруйнувати цей баланс. Для чого? Хто буде відповідати за наслідки?
Якщо ви не звернете увагу на вимоги колективу, ми залишаємо за собою право звертатися в усі інстанції, аж до президента України, запрошувати пресу. Ми будемо відстоювати стабільність нашого підприємства, яке забезпечує наш керівник Юрій Рибачок.